Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на Міні-Агро Вінниця. З вами, як завжди, Юрій. Відвантажуємо Булат двісті сорок чотири Елька в Вінницьку область. Коштує такий тракторець на сьогоднішній день п'ять тисяч сімсот умовних одиниць. Має КМовський двигун. Тунель не сильно виступає, бокова куліса. Чудовий тракторець за доступну ціну. Ось нові власники пішли на авто, вперед буде їхати, показувати дорогу. І сьогодні відвантажували Ісекі сі ел дев'ятнадцять. Він поїхав на Черкаську область. Чекаємо на вас, Міні-Агро Вінниця, Тиврівське шосе два А біля авторинка. До речі, хочемо запустити невелику акцію по відео, які будемо просити, щоб ви нам надсилали. Відео, яке набере найбільше переглядів, отримає певний подарунок. Це сьогодні пізніше я озвучу, зніму відео ще одне. І будемо заливати на канал ваші відео. До нової зустрічі!